Привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами п'ятьма дивовижними фактами про Польщу, які, можливо, здивують вас так само, як і мене. Ці відкриття допоможуть вам краще зрозуміти цю країну, незалежно від того, чи живете ви тут, чи лише плануєте відвідати. Перший факт стосується української діаспори, яка налічує від двох з половиною до трьох мільйонів осіб. Ця цифра особливо зросла після повномасштабного вторгнення, зміцнивши українську громаду в країні. Українці активно впливають на культурне та соціальне життя Польщі, що є важливим аспектом сучасної історії обох країн. Ще один захоплюючий факт – це значна кількість поляків, які живуть за кордоном, з різними великими польськими діаспорами по всьому світу. Це явище підкреслює глобальні міграційні тенденції та вплив еміграції на Польщу. Факт два – це корупція, хоч і зустрічається, але лише в окремих випадках, не характеризуючи загальний стан справ в країні. Зусилля щодо її подолання у всіх сферах життя країни демонструють зобов'язання Польщі перед своїми громадянами та міжнародною спільнотою. Факт три – це знання англійської мови серед поляків, які є вражаючі, особливо в туристичних містах. Це відображає високий рівень освіти та відкритість до міжнародного спілкування, що сприяє культурному обміну та розширенню горизонтів. Як бачите, Польща – це країна з багатим історичним минулим та активним сучасним життям, яка неперервно розвивається та адаптується до глобальних викликів. Взаємодія між українською та польською громадами створює унікальну культурну міць, що об'єднує людей та сприяє взаєморозумінню. Окрім цього, Польща пропонує численні можливості для освіти, бізнесу, кар'єри, особливо в сферах, де високо цінуються знання англійської мови. Це не лише збагачує особистий розвиток індивідів, а й відкриває двері до міжнародних проєктів та співпраці. У заключення, життя в Польщі відкриває нові перспективи та надає можливості, які можуть змінити життя людей на краще. Важливо цінувати та розвивати культурні та особистісні зв'язки між країнами, оскільки вони формують основу міцних та взаємовигідних відносин на міжнародному рівні. Польща і Україна продовжують демонструвати приклад успішної співпраці та взаємопідтримки, що служить зразком для інших країн. Дякую за увагу та обов'язково підпишіться, поставте лайк цьому відео, щоб підтримати експертний україномовний контент. З вами був Roman Segin, засновник та керівник консалтингової компанії Hello Poland. До зустрічі!